Міський голова Білгорода-Дністровського, що на Одещині, Віталій Граждан ще 60 діб проведе під вартою. Таке рішення ухвалили у Приморському суді Одеси. За версією обвинувачення, мер та його підлеглі організували напад на співвласницю бази відпочинку на узбережжі Чорного моря.
З такою позицією прокуратури ми жодним чином не погоджуємося. Навіть у самому обвинувальному акті прокурор вказує про те, що ним не встановлено дату скоєння цього нібито злочину, місце скоєння злочину, способу скоєння злочину. Нібито певні невстановлені особи підійшли до жінки в місті Одесі та вимагали від неї передання прав на товариство з обмеженою відповідальністю. Це не відповідає дійсності, жодних доказів цього в матеріалах справи немає.
Загалом з звинуваченням згодні?
Ну, я ж висловив позицію. Я його не скоїв, як я можу бути згодний з тим, що я не робив.
Я бажаю, щоб ця справа була розглянута в суді, щоб ми змогли розібратися, чи був скоєний злочин, чи був моя організація. Ваша честь, якщо ви подивитеся обвинувальний акт, то в ньому написано, що все не встановлено. Не встановлено судове засідання, дата, час, місце, при невстановлених обставин. Я це все зробив. Нічого не встановлено, але слідство каже, що я це зробив.
На засіданні прокурор клопотав про продовження для Віталія Граждана запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, а також відсторонення від посади.
Наявні підстави вважати, що він переховуватиметься від покарання за вчинений злочин. Наявність достатніх майнових ресурсів як самого обвинуваченого, так і його близьких родичів надає змогу обвинуваченому протягом певного часу змінити місце свого проживання, перебування.
Сторона обвинувачуваного навпаки просила про пом'якшення запобіжного заходу.
Я прошу, шановний суд, обрати запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою, а саме цілодобовий домашній арешт з обов'язком обвинуваченого носити цілодобово електронний браслет як засіб моніторингу пересування особи. Приморський районний суд міста Одеси продовжив ще на 2 місяці строк перебування під вартою та відсторонення від посади обвинуваченого Граждана. З такою позицією ми не погоджуємося. Процесуальний закон дозволяє нам реагувати на це шляхом подачі апеляції.
Потерпіла сторона від коментарів відмовилася. Суспільне звернулося по коментар до прес-служби прокуратури. Чекаємо на відповідь. Влада Матвійчук, Владислава Гарбар, Суспільне новини Одеса.